Кам'янське назавжди попрощалося ще з одним героєм. 27 травня у війні з російським агресором загинув штаб-сержант Андрій Шостак. Боєць отримав тяжкі поранення, які, на жаль, виявилися несумісні з життям. Гірку звістку сповістив очільник міста Андрій Білоусов. Від себе особисто, від імені усієї громади, міської ради та виконавчого комітету він висловив щирі співчуття рідним та близьким. За спокій душі нашого земляка помолилися на території Козацької церкви Пресвятої Покрови.
16 травня Андрію виповнилося 49 років. З 1993 року свідомо обрав для себе військове життя. Спочатку проходив службу за контрактом у Збройних силах України, а з 2016 року приєднався до лав Національної гвардії України. Був учасником антитерористичної операції. З початку війни з Росією сміливо став на захист України. Його побратими кажуть, Андрій – справжній герой, українець з великої літери.
В нашій великій родині під назвою Національна гвардія трапилась велика біда. Наш підрозділ прибув сьогодні почтити пам'ять та віддати останню шану нашому бойовому побратиму.
У бійця залишилася дружина, два сини, мати та брат. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна шана та спокій герою. А родині щирі співчуття та сил пережити втрату близької людини.